3 години 37 хвилин. Саме стільки сьогодні тривала тривога по всій Україні. Обстрілів у цей час, на щастя, не було. Однак, незважаючи на це, на в'їзді до Києва утворився величезний затор, бо фури не пропускали далі у місто. Ціни на таксі з правого на лівий берег коливались від 600 до 1000 гривень, а у метро зібрався величезний натовп. Довготривала повітряна тривога була спричинена зльотом російського винищувача МіГ-31К з аеродрому Саваслейка у Нижньогородській області. Протягом майже 4 годин він літав над акваторією Чорного моря. Однак, якщо раніше тривоги через міги оголошували на 20-30 хвилин, то в останній час вони стали значно довшими.
Раніше, безумовно, міги злітали, ми бачили <clears throat> періодичність тривоги 20 хвилин, це відпрацьовувались зліт та посадка, тренувальні польоти передусім. Також були тривоги півторагодинні, це фактично півтори години час, коли МіГ-31 відпрацьовує пальне, відпрацьовує це значить, ну, літає, поки не витратить все пальне, і повертається на базу. Таким чином ми десь з півроку і більше бачили тривоги по півтори години. Зараз ворог вдався до інших завдань, які ставить перед собою. Це відпрацювання до заправки в повітрі. Зрозуміло, що час перебування міга зростає фактично удвічі.
МіГ-31К ще радянський надзвуковий всепогодний винищувач-перехоплювач дальньої дії. Він є носієм аеробалістичних ракет «Кинджал». Найчастіше українці полегшено зітхають, коли дізнаються, що тривогу оголосили через літ мігів. Однак у повітряних силах ігнорувати цю загрозу не можуть. Якщо виліт виявиться бойовим, а не навчальним, кинджали долетять до України за лічені хвилини.
Хтось, можливо, легковажно ставиться до зльоту міга і його перебування в повітряному просторі на півночі, чи то в акваторії Чорного чи Азовського морів. Поза тою тривогою, яку оголошено через міг, є ще загроза балістики, яка була оголошена в певних областях на сході та півдні нашої країни. Тому ці фактори треба теж враховувати.
У повітряних силах попереджають, навіть 4 години тривоги не межа. Якщо окупанти, посадивши один міг, піднімуть у небо інший, тривогу оголосять повторно.